Російськомовної сім'ї, оточення і так далі, при всій моїй любові до України і так далі. І я реально десь в глибині душі, напевно, до кінця не розумів важливість, чому так відбувається. Поки, ну, я на собі відчув, прямо скажу, напевно, вже у полоні, коли для русаків прям принципово було, щоб ми усі розмовляли тільки російською, всі україномовні хлопці, які в нас були, які намагались ще, ну, там, розмовляти українською з ними, були жорстко присічені всі ці попитки, і вони все ж таки у підсумку перейшли на росіянську по факту. Е, нескладно уявити, яким методом і шляхом. Ось. І для росіян дуже принципово, прям дуже принципово, щоб е, українці, там, полонені, в тому числі, знали гімн Росії, їхні відомі там хіти, пісні, там, по типу «Выходила на берег Катюша», «Яблочко» там і так далі. Вони реально прям...
Всю Газмановщину, да.
Да, от тоді я реально осознав, що це капець як важливо, і що коли я повернуся, я не буду вже ніколи реально ні публічно, ні приватно толерувати, як мінімум. Да, для мене важкий, важкий перехід на українську мову, ну, тому що тридцять, там скільки, три, чотири, тридцять чотири роки ти думаєш, розмовляєш росіянською, і в тридцять чотири ти осознаєш, що це мова ворога, що вона нав'язана, що я розмовляю росіянською тільки тому, що мою країну колись окупувала там Російська імперія, Совок і так далі, і змусила мій народ, мою країну, е, людей розмовляти російською. Але все я усвідомив, що це, це е, примусово було змушення реально людей, населення, а розмовляти російською. Все українське заборонялося, плюс спеціально з Росії завозились російськомовні, щоб розбавлювати і нав'язувати, і казати, що а, на українські селюки, хахли там і так далі. Я все